Шостий день велика команда працює над ліквідацією наслідків надзвичайної події. Працюємо в Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Одеській та Запорізькій областях. На даний момент я знаходжусь в Херсонській області, в місті Херсоні, більшу половину дня в Нововоронцовському районі. Бачили, наскільки відступила вода. Це приблизно триста п'ятдесят — чотириста метрів від берега. І ми бачимо, що вода продовжує відступати, хоча сьогодні і такі е, значні опади йдуть. Е, перша проблема, яку ми е, вирішуємо, це забезпечення наших громадян як питною, так і технічною водою. Тому з керівниками територіальних громад, з нашими громадянами ми вивчаємо всі проблеми, які є на сьогоднішній день. Проблеми з свердловинами, проблеми з наповненням водою цих свердловин, проблемами е, розробки та буріння нових артезіанських е, таких свердловин, ну і, звичайно, е, підвозу технічної та питної води до домоволодінь. Головне, щоб у наших людей була впевненість в завтрашньому дні, для того, щоб наші люди не панікували, для того, щоб наші люди не відчували острах за завтрашній день. Тому е, в той же час ми вивчаємо проблеми, які стосуються меліорації, утримання худоби вдома. Е, тому що великі площі, сільхозплощі, як приватні, так і великі, великих сільхозпідприємств втратили на сьогоднішній день або втрачають воду для того, щоб орошувати великі площі. Тому це прерогатива уряду на сьогоднішній день, щоб кожен населений пункт був забезпечений водою. На першому етапі ця вода буде, як правило, привозна. Відповідні будуть працювати стаціонарні та мобільні пункти видачі води. В найближчій перспективі, тиждень-два, це вирішення, технічне вирішення проблем наявності води в тому чи іншому регіоні, в тій чи іншій громаді. Ми вивчаємо поведінку русла річки Дніпро та інших річок, які були затоплені ще в п'ятдесятих роках, коли запускала свою роботу Каховська, Каховська гідроелектростанція. Ми намагаємось зробити все у безпековому плані, щоб наші громадяни ні в якому випадку не попали в, саме на ці території, звідки відступила вода. Це небезпечно. Я хотів би звернутися тут до кожного громадянина, який хоче на ці території попасти, можливо, зафільмувати, можливо, Побачити, як з води виходять населені пункти, які були затоплені в п'ятдесятих роках. Я хотів би всіх попередити, що це край небезпечно. Ґрунт, який вив-, який вивільнила вода, він достатньо нестійкий. Практично ми маємо, якщо для розуміння, проблему з болотами, де земля дуже швидко затягує будь-яку живу істоту. Тому і ще раз хочу сказати, що ми виставляємо додаткові спостережні пости правоохоронних органів для того, щоб не допустити наших громадян, наших дітей саме на цій території. І бережіть себе, бережіть своє життя і бережіть своє здоров'я. Ми зробимо все можливе, щоб кожна громада, щоб кожен громадянин, який проживає в цій громаді, був забезпечений всім необхідним, в тому числі водою, і щоб кожен громадянин відчував особисту безпеку.